Вітаю, друзі! вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Так, не дуже придивлявся до своїх слив. А зараз подивився, гляньте, що АНЖЕЛІНО. Як АНЖЕЛІНО запилилася. Вони зелені, їх майже не видно. А зараз підросли, і їх стало видно. Ви бачите? АНЖЕЛІНО, от тобі і сливи. А цвіла ж і в мороз, вона довго, правда, цвіла. Обліплена. А от гілочка. Я, я не бачив її, коли я її тут прищепив. От. Президент, наверное. Хай буде. Друзі, сливи мене здивували. АНЖЕЛІНО. Ну що зроби, робити з нею? Нормувати? Кругом. Мабуть, прийдеться нормувати. От іще гілка. Президент. АНЖЕЛІНО. А рядом ОЦАРК ПРЕМ'ЄР. Ви бачите? Оце тільки не хватало мені ще нормувати їх. Ви гляньте. Не видно було.
І от ще дві гілочки у мене. Президент теж начіплялася. Та й тут є. На ТО ЧЕ САНІ. Ну що, друзі, хоч сливи порадували, а? ОЦАРК ПРЕМ'ЄР. АНЖЕЛІНО. Отак. Друзі, хожу і не бачу, а? Воно дощі два дня чи три. А он. Ну що, друзі, будемо зі сливами. На цьому все. Персиків мало. Вирощуємо пагони. Пішли рости, потеплішало. І що характерно, туди чим вище, тим зав'язь краща. На нектаринах і на персиках. Тобто підтверджується теорія, що мороз спускається донизу, а вверху там кращі умови. На цьому все, друзі. Вечеріє. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.